Слайдери італійського виробництва Sigma Jolly і Sigma Bevel. Дуже коротко розповім про їх роботу. Sigma Jolly виконує дві операції. Перша операція, основна, яка виконується, по якій йде ось такий диск в комплекті, це різ зняття фасочки під кутом 45 градусів. Ви можете регулювати глибину за допомогою ось такої ручки. Якщо ви подивитесь, вон туди подивитесь на диск, він рухається в різні сторони. Це перша його функція – зняття фасочки під кутом 45 градусів за допомогою диску, який йде в комплекті. Зажимну шайбочку, яку я поставив швидко зажимну, краще ставити оригінальні, рідні, звичайні, не швидко зажимні, тому що вони, якщо робота з пилом, дуже швидко вийдуть з ладу. Крім того, можна під'єднувати пилосос до цієї системи. Я спробую одіти. Ну, воно попадає ці фази і залишається ось такий інструмент. Зараз зніму, щоб він мені не мішав. Цей слайдер, ви бачите, він стоїть під кутом 45 градусів і виконує різ фасочки під кутом 45. Його можна поставити і під кутом за допомогою витягнути і поставити в інакшому положенні. Ну, це ви дуже швидко справитесь, під кутом 90 градусів. В цьому разі ви можете поставити ось таку фрезу для зняття фасочки, для зняття вже випуклої фасочки. І так само цим же регулюванням, якщо ви подивитесь ось сюди під таким кутом, ви можете або наближувати, або приближувати, або віддаляти. Регулювати фасочку. Видно? Видно. Ось такий інструмент. Як на мене, це єдиний інструмент, який дозволяє швидко знімати напівкруглу фасочку. Тим більше, ця фреза, ресурс цієї фрези, ось вона в оригіналі, приблизно біля 1 кілометра. Після неї бажано ставити полірувальну фрезу, у якої ресурс, це також фреза Sigma, якої ресурс біля 1,5 кілометра. Це ми роздивилися Sigma Jolly, найбільш поширеніші станки. Тепер вашій увазі Sigma Bevel. Це принципово інакший слайдер. Він може знімати фасочку або полірувати під різними кутами. Як ви бачите, я міняю кут Сюди можна ставити підошву і на неї ставити черепашки. Або можна використовувати звичайні стандартні фрези для того, щоб знімати фасочку під різними кутами. Після зняття фрезою фасочки під різними кутами можна і полірувати цю ж фасочку під різними кутами, або полірувати торець фасочки після закінчення робіт. Ну, це також інструмент, який досить пришвидшує роботу, а особливо, якщо плитка дуже дорога, він досить допомагає вам. Розповім про кутові шліфмашини. Всі кутові шліфмашини, які тут стоять, використовуються, ну, я рекомендую, звісно, Bosch. Для полірування 750 Вт, для різки 900 Вт, уже для зняття випуклої фасочки за допомогою фрези. Або робота для зняття фрези, для зняття випуклої фасочки за допомогою ось такої фрези, то треба застосовувати більш потужні болгарки, наприклад, Bosch 13125 CE. Всі болгарки з регулюванням обертів. Всі операції треба проводити, як, наприклад, для фрези, біля 6000 обертів. Для інших робіт приблизно на другій, третій швидкості, що буде складати приблизно 4-6 тисяч обертів, не більше. Якщо ви більше будете працювати, ви зменшите ресурс самих фрез, самих дисків. Ці диски вони досить довго служать, але працюють приблизно при обертах біля 6 тисяч обертів, хоч на них і написано, що можна і 13 тисяч обертів. Але якщо величезні оберти, то і биття буде більше, і вам буде некомфортно працювати. Тому перша, друга, третя максимум швидкості на болгарках, і буде вам щастя в питаннях вирізання фасочки напівкруглої або прямої. Всього найкращого, можете до мене звертатися. Я вам з радістю продам або дам в прокат різні плиткорізи, правда, тільки електричні. Всього найкращого, будьте здорові!